СКАТ – абревіатура, яка вам мало про що говорить. Насправді у це поняття вкладено універсальну систему контратакуючої техніки, якої навчають у спортивно-оздоровчому комплексі Калуша «Кузен». На тренуваннях, що веде колишній спецназівець, де учать не лише давати гідну відповідь нападникові, а й вишколюють духовну рівновагу, побували наші кореспонденти.
У сучасному світі дуже важливо вміти постояти за себе, захистити тих, хто цього потребує, друзів, рідних. СКАТ – універсальна система самозахисту із використанням фізіологічних та психологічних особливостей людини, якраз базується на цих принципах, виховуючи із хлопчиків у майбутньому справжніх чоловіків. Такі заняття із наголосом на професійному вишколі, комплексу вправ самозахисту, морального, духовного вдосконалення, а головне – пропагуванні здорового способу життя із обов'язковим здобуттям впевненості у власних силах у Калуському спортивно-оздоровчому комплексі «Кузен» проводить колишній спецназівець, у якого за плечима двадцять два роки військової служби – Юрій Дівов.
Система СКАТ – это специальная контратакующая техника. Это специально разработанная программа на основе приемов джиу-джитсу, русского стиля, айкидо и элементов, которые используются в спецподразделениях войск специального назначения Российской Федерации. Я прослужил двадцать два года. Вот кое-что взял из армии, все это вместе сделал симбиоз такой, вывел эту систему СКАТ. Значит, система предлагается для широкого круга населения. Возрастной, значит, возраст от шести до практически шестидесяти лет. Мне самому пятьдесят пять, занимаюсь, поддерживаю здоровье, чувствую себя прекрасно. Значит, система предусматривает, значит, как ударную, так и безударную бросковую технику, элементы задержания, освобождения, значит, э, освобождение от всевозможных захватов, удушающих приемов, а также защита от всевозможного холодного и огнестрельного оружия.
Багато хто приходить сюди із цікавості, проте потім, вивчаючи систему контратакуючої техніки, із мінімальною затратою фізичних зусиль залишається на тривалий час. Адже в ідеалі програма розрахована на декілька років із застосуванням психологічного, фізичного та морального підготування, тактики поведінки людини при загрозі нападу, вибору контратакуючої дії. І що важливо, ці навики здобуваються із вихованням самодисципліни, поваги до старших без агресії, що фактично обеззброює нападника, зауважують учасники школи фізичного гарту СКАТ. До слова, ні вік, ні стать не мають значення.
Я прийшов на ці заняття через те, що мені було цікаво. Зокрема, цей стиль. Небагато переглядав в інтернеті подобні речі, подібні речі. Зокрема, цікавився руським стилем, джиу-джитсу. Це мені було цікаво, але до цього часу я не знаходив подібних гуртків в нашому Калуші. Ось. І побачивши одного разу рекламу, вирішив завітати. Те, що я побачив, мене зацікавило.
Е, Це дійсно цікаві речі, і е, по-інакшому поч- починають сприймати світ е, з огляду на те, що е, навчають поважати е, супротивника. Е, Ми тут навчаємося цінувати і людське життя, зокрема, тому що, розуміючи, наскільки вразливою є людина, і е, володі- володіючи цією технікою, е, можна завдати м, серйозних ушкоджень. Відповідно, нас навчають е, стримуванню, нас навчають е, повазі і контролю, самоконтролю. Заняття відбуваються два рази на тиждень. І знову ж таки, е, відвідувачі і члени клубу «СКАТ» мають право е, відвідувати безкоштовно також тренажерний зал.
Учасники клубу «СКАТ» мають змогу безкоштовно займатися і у тренажерному залі поряд. Фізичне навантаження під вмілим керівництвом інструктора плюс універсальна система самозахисту правильно розставлять акценти у розвитку особистості, її спрямуванні до ведення здорового способу життя й духовної рівноваги. Батькам же, хто дбає про те, щоб його чадо виросло самодостатньою, цікавою з власним мисленням особистістю, також дадуть відповіді у спорткомплексі «Кузен» на заняттях для наймолодших учасників «Малятко». Тут проводяться різноманітні розвивальні ігри із застосуванням природних матеріалів тощо. Якщо ви не байдужі до себе і власного здоров'я, зробіть крок назустріч самовдосконаленню, освоївши систему контратакуючої техніки уже сьогодні.